Поліцейський дрон розпочинає патрулювання вулиці Запоріжжя. З висоти пташиного польоту він стежить за безпекою містян. Безпілотник має потужну камеру з хорошою чіткістю. Весь політ записується на відео. Якщо оператор БПЛА помічає підозрілий об'єкт, на планшет найближчого наряду поліції миттєво передаються координати.
Увага нарядам! Неподалік дитячого майданчику виявлено підозрілий предмет. Перевірте з дотриманням техніки особистої безпеки.
Також дрон може зафіксувати правопорушення людей, наприклад, розпиття алкоголю або нехтування правил дорожнього руху. Найчастіше він патрулюватиме місця з великою кількістю людей. Місцеві Запоріжжя по-різному сприймають появу аеропатруля. Для одних це відчуття безпеки, для інших джерело тривоги. Зокрема, звук дрона може налякати, кажуть люди. А ще через характерний гул дрона у деяких військових, які повернулися з фронту, може початися панічна атака, розповідає пілотеса БПЛА з позивним «Мала». Для багатьох він асоціюється з війною, розвідкою ворога та обстрілами.
Я хоч і звикла до цього звуку, але, наприклад, як ми заїжджали у це місто Запоріжжя, де ми зараз проживаємо, то тут дитина ввечері просто гралася дитячим китайським цим дроном, який взагалі нічого собою не представляє. Але ми, ну, трохи так шугнулися, причому настільки, що попадали на землю.